Можна все життя вірити в Бога і так і не розібратися, як спасти свою душу. Але є люди, яким відкритий вільний вхід до Царства Божого. Це люди віри, які йдуть туди не самі, але ведуть за собою паству, проповідують, рятують цей світ Євангелієм Ісуса Христа, стверджують нас в істині. Якщо подивитися на життя людей Божих, вони не соромилися заявляти про свою віру в Бога, Ісуса Христа, йшли проти течії, проти всього світу, були вірними до кінця, незважаючи на те, що всі довкола були проти них і Бога.
А ви знали, що Мойсей, бачачи несправедливість, навіть убив людину? Він відмовився називатися сином дочки фараона і вважав за краще страждати разом із народом Божим. Ісус Навин, коли мільйони з народу Божого злякалися увійти в землю обітовану, він не повстав проти Слова Божого, а сказав перед усім народом: «Не бійтеся, з нами Господь». Давид ще юнаком вийшов проти триметрового велетня Голіафа, який зневажав Бога, і коли все Ізраїлеве військо було в страху, Давид вразив Голіафа, відстоюючи ім'я Господа. Пророк Ілля жив у час, коли гнали та вбивали справжніх пророків. Цар і народ поклонялися богам Ваалу та Астарті. Пророк Ілля тоді вийшов один проти 850 лжепророків і вразив їх. Під загрозою смерті він зберіг віру і призначення, ввірені Богом. Апостоли виявили твердість і відвагу у служінні Богу та церкві, віддаючи життя за Христа та Євангелія, здійснюючи покликання та зберігаючи віру. В останні часи Бог також обирає на перший погляд ізгоїв цього світу, колишніх бандитів, наркоманів. А знаєте, чому він закликає таких людей? Тому що, покаявшись, вони не соромляться Ісуса Христа, але можуть заявити про свою віру всьому цьому божевільному світу, що виступає проти Бога.
Поки людина не знає Христа, вона живе в темряві, але навіть маленький вогонь перемагає морок і пітьму. Бог дав нам світло, Його Слово. Ісус – це світло. Якщо в нашому житті є віра Божа, ми отримуємо свободу, спасіння і входимо у вічне покликання бути світлом для цього світу.